Привіт, любі друзі! З вами Юльця на кухні. Сьогодні готуємо печиво мого дитинства, яке бабуся колись називала сухарики. Чому саме сухарики, поняття не маю, але печиво м'якесеньке, слоїсте, дуже й дуже смачне. Випікається просто, рецепт під силу навіть початківцю, отже пропоную спробувати і вам. Ставте вподобайку до цього відео, підписуйтесь на канал та залишайте свій коментар. Починаємо! Для сухариків потрібні ось такі інгредієнти. Загалом основою тіста буде смалець. Якщо такого у вас нема, можете змішати половину смальцю із маслом. Отже, починаємо з борошна та смальцю. Смалець повинен бути охолоджений і його потрібно перетерти у крихту із борошном, чим я і займаюсь. Борошно, до речі, я попередньо змішала разом із сіллю. Ви можете зробити так само або ж додати сіль у рідкі інгредієнти. Далі додаємо сметану або ж кефір та яйця із жовтками. Гарненько все вимішую, починаючи із лопатки, а потім поступово переходжу на ручний заміс. Тісто вимішувати довго не потрібно, лише змішати до однорідності. Згрубше зібрати до купки та підмісити на столі. Далі, коли вже все готово, можна повернути його у миску, щільно накрити кришкою та обов'язково залишити в холодильнику щонайменше на дві години. Тісто за цей час стабілізується, охолодиться і потім з ним буде дуже легко працювати. Як ви помітили, до самого тіста ми не давали ні граму цукру, а все тому, що самі печенюшки ми будемо у цей цукор змочувати, попередньо змокнувши у білок яйця, який я трішки збила вилочкою. Отож, вже холодне тісто я ділю на рівні чотири частини. Витягаю одну, а решту залишаю в холодильнику. Працювати потрібно саме з холодним тістом. Отож, цю одну частинку я буду розкачувати не надто тонко, товщиною приблизно пів сантиметра, а то й сантиметр. І тут підуть у рух усі вирізанки, витинанки та формочки для печеньок, які у вас є вдома. Це можуть бути і зайчики, ялинки, квіточки, зірочки. Витягайте все та ще й залучайте малечу. Мої діти отримали масу задоволення, готуючи свої печенька.
Залишки тіста я збираю до купки у кулю та відправляю назад у холодильник до решти. І от коли вже з першої частини тіста ви вирізали максимум печеньок, можна їх змащувати білком. Я використовую для цього пензлик і однорідно ось так змащую поверхню. Важливо не переборщити, але печенька повинні бути вологими, адже згодом ми будемо їх вмокати у цукор ось так, як на відео. Роблю це щедро, адже знову повторюсь, у тісті цукру немає зовсім. Далі викладаємо печенька на деко. Тут насправді не важливо дотримуватись якихось правил чи інтервалів, тому що печенька не будуть рости в ширину, вони будуть лише підійматись догори. І сам час випікання залежить від товщини тіста, який ви розкачали, але приблизно це буде хвилин двадцять. Орієнтуйтесь на колір. Випікати будемо при сто дев'яносто, то й можна двісті градусів, і сухарики зверху мають бути приємно золотистого кольору. Важливо їх допекти до самого кінця, щоб всередині вони не були сируватими. А отже, звертайте увагу на колір та не поспішайте діставати сухарики із духовки. Із даного рецепту вийде багатенько сухариків, а отже випікайте та частуйте свою дітвору. Я ж вам, друзі, дякую за увагу, дякую за перегляд. Не забудьте поставити вподобайку та залишити будь-який коментар під цим відео. До нових смачних зустрічей! Па-па!